Поки в усій Японії йдуть запеклі дебати з приводу того, чи потрібна країні атомна енергетика, жителі невеликого селища Тамба в центральній префектурі Хего для себе вже все вирішили. Вони майже повністю перейшли на енергію сонця. Населення селища сорок дві людини. Вони побудували власну сонячну електростанцію, розмістивши в полі сонячні панелі. Вона виробляє ту ж кількість енергії, яку споживає селище. Втім, здійснювати цей проект почали ще до аварії на АЕС Фукусима-один, яка сталася в березні минулого року. Мети було дві – надати поле діяльності для нечисленної місцевої молоді, а також отримувати додатковий прибуток. Тамба оточений рисовими полями і горами. Половині місцевого населення за шістдесят років. Завдяки появі сонячної електростанції молодь більше не квапиться звідси виїхати.
向きな姿勢になれたっていう 感 じがしますね。
Я відчуваю, що в нашому селищі додалося оптимізму.
何事に対しても、もう とにかくね、あの、高齢化、あの、年寄りが 多いし、若者が少ないっていうこ
Містечко старіє, тут багато літніх і мало молодих. Раніше у нас не було оптимістичних тем для бесід.
Утім, селище поки не повністю припинило споживання інших видів електрики.
とで、
Сонячні панелі не можна використовувати вночі і в погану погоду. В цей час жителі підключаються до стандартної електромережі. При цьому надлишок сонячної електроенергії, вироблений вдень, вони продають енергокомпаніям. І, по суті, він приблизно дорівнює тій кількості, яку вони споживають вночі. Коли сталася атомна катастрофа на Фукусимі, цей проект отримав особливе значення.
まあ、たまたまその震災があって、原発問題があって、こ れの作る時期 と重なりまして、いろいろとあの、考えさ せられることはありましたね。
Що стосується атомної енергії, лихо сталося якраз тоді, коли ми вже будували цю станцію. Отже, поза сумнівом, було багато речей, про які необхідно було подумати. Особисто я вважаю, що нам необхідно створити спосіб не покладатися на атомну енергію.
で、う ん、原発に頼 らなくても、あの、
Після землетрусу і цунамі в Японії з метою безпеки відключили для перевірок всі атомні реактори. Проте країна зіткнулася з браком електроенергії, і прем'єр-міністр прийняв рішення запустити два реактори АЕС Охі, всупереч протестам громадськості і застереженням геологів. І хоча саме містечко Тамба енергію себе забезпечило, Охі розташована всього в вісімдесяти кілометрах звідси, і жителі хвилюються.
大飯原発稼働して ますけども、やっぱりそういう福島のこととかあって、やっぱり不安があり ますんでね、できれば、ああいう太陽光 を利 用してもらって、で、できる だけ、少なく、少な くいうんか、あの将来的には、私の考えだけなんですけど、将 来的には、あ
Поки реактор Охі працює, враховуючи все, що сталося у Фукусимі, це дійсно змушує людей турбуватися. Якщо можливо, і це лише моя особиста думка, краще було б зменшити обсяг вироблення атомної енергії або в майбутньому взагалі позбавитися від неї, використовуючи натомість поновлювані джерела енергії.
Нагадаємо, раніше влада Японії прийняла рішення повністю відмовитися від АЕС.
の。
Проте робити це будуть поступово аж до дві тисячі тридцятого року.